Слава Україні! Друзі! У цьому відео приготуємо разом з вами суперсмачний грузинський соус сацебелі. Густий, ароматний, пряний. Підійде до м'яса та будь-якого гарніру. Його додають у страви замість томатної пасти. Рекомендую усім! Починаємо готувати.
Для приготування даного рецептику нам потрібні помідори два кілограми, солодкий червоний перець п'ятсот грамів, цибуля одна штука сто вісімдесят грамів, гострий перець чилі дванадцять грамів і часничок сто грамів. Усі ці овочі нам потрібно прокрутити через м'ясорубку. Додаю сюди цукор сто п'ятдесят грамів та сіль двадцять грамів. Наливаю оцет дев'ять відсотків сімдесят п'ять мілілітрів. Додаю сюди половинку чайної ложечки чорного меленого перцю, коріандр одна чайна ложечка. Додаю сушений базилік одну чайну ложечку, хмелі сунелі дві чайні ложки. Усе разом добре перемішуємо і ставимо на плиту, доводимо до кипіння. До речі, на соус сацебелі я молола овочі через насадочку із середнім розміром дірочок, через ось цю. На аджику кабачкову я молола овочі через насадку із найменшим розміром дірочок. Як тільки соус закипів, засікаємо час. Проварити його потрібно сорок хвилин. Сацебелі варю під кришкою, іноді перемішую, а вогонь зменшила до мінімального. А поки вариться сацебелі, двадцять грамів крохмалю картопляного, можна кукурудзяного, заливаємо п'ятдесятьма мілілітрами води. Добре розмішуємо. Пройшло сорок хвилин і я вливаю сюди крохмаль, розведений із водою. Добре перемішуємо і варитимемо дві хвилини. Ось таким чином я стерилізую баночки і кришки. Соус сацебелі вже готовий. Перемішуємо. Розливаю по баночкам за допомогою ось такої великої ложки. Соус на смак ідеальний. По перцю, по солі, по цукру, по оцту. Все супер. Приготуйте обов'язково. Він вартий того, повірте. Баночки перевернули догори дном і накриваємо рушничком та залишаємо до ранку, щоб повністю охолонули. Після чого соус сацебелі ставлю у погріб або у прохолодне місце. Подивіться, який він гарний і дуже-дуже смачний.
Готуйте, будь ласка, цей рецепт, ви точно будете задоволені. Особливо ті, хто любить гостреньке, ідеальний рецепт. Після даного соусу аж в роті горить. Ідеально підійде до страв з м'яса, птиці, риби. Смачного!